Друзі, вітаю! Дякую за підтримку. Сьогодні отримала я дві посилочки з полуничкою, з розсадою полунички. Ось ця посилочка прийшла до мене з... У мене є відео, і там є під відео коментар. Автор канала пише мені, що відправив мені посилочку. Ось ця посилочка мені прийшла. Упаковка ми бачимо, яка вона у нас. Ось тут, бачите, ще трохи порвана коробочка. Я хочу вам сказати, що я таку посилку ще ніколи не отримувала. Це вперше таку посилку я отримала. Ми з вами бачимо. Давайте ми зараз побачимо, що буде там усередині. Так, полуничка, розсада. Розсада. Боже, має, бачите, має вуса. Звісно, що ґрунт трохи він про цей підсохший, бо поки вона дійшла. 20 штучок я замовляла. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Я щось не зрозуміла. Давайте ще зараз знову будемо считаємо. 2, 4, 6, 8. Я не можу її. 2, 4, 6, 8. Є. Така у нас розсадка. Так, і ще считаємо тут скільки. Ага, тут по 3, бачите? Тут по 3. Тут у нас 3 і 3, 9 маємо, і 12, і там 8, 20. Все правильно. 20 штучок. Все правильно. Все правильно.
Ну, ось так, що я хочу вам сказати. Розсадка не вивалилася з касеток. Вона по цей міцно. Корінечки вже бачимо, вони повилазили. Бачите, де ось яка розсадка є з вусиком. Так, одна вже вусика от одне. І, ну, упаковку, коробочку ви бачили, як було воно упаковано. Ну, ось так. Ось така розсадка. І будемо з вами висаджувати її. Куди я буду її висаджувати, я вам покажу відео. Ну, ось така вона розсадка полунички. Покажу вам відео, куди я буду її висаджувати. Так, маємо розсадку таку, 20 штучок є у нас. Так. Назву полунички я вам скажу у тому відео, куди я буду її висаджувати. Ну, коли буду висаджувати, буду знімати відео і покажу вам, і скажу назву полунички. Зараз я відкрию ще одну посилочку, покажу вам. Відкрила я коробочку, хочу вам сказати, що упаковка була така надійна, міцна, все було запаковане добре. По поводу, ось хочу показати вам розсада. Розсада теж ми бачимо, ну, бачимо з вами, як у тій посилочці в мене було. Ну, деякі листочки треба буде мені видаляти. Ну, я буду вам показувати, буду розсаджувати її. Куди і як я буду садити, я буду теж знімати відео. Мені подобається, дуже подобається, що вона така бодренька, краще, ніж та, що я отримала. Пам'ятаєте, у мене є відео, я вам показувала. І корінечко у неї в тирсі, бачите, тирса волога. І вона не пересохла. Мені подобається ось так, ось так, ну, коли от, ось так воно. І якщо піде, я думаю, що навіть і трохи пізніше б отримала посилку, ну, та посилка у мене йшла 3 дні, то я б воно б не пересохло б у мене, ну, у коробці, в упаковці все, бо тирса, бачите, і тирса така волога. Мені подобається. Мені подобається. Так, думаю, тут у нас Тут у нас повинно бути 4 сорти. Зараз ми побачимо. 2. Дивіться, які коріння. Дивіться, які у неї коріння. Ви дивіться. Оце так. А дивіться, яка краса. Бачите, яке коріння? Хочу вам сказати, що я не виписувала ще, у мене ще не приходила посилка з інтернет-магазину, щоб було ось таке коріння. Мені подобається. Я навесні буду вам говорити, я побачу ягідку, яка буде ягідка з цих сортів, і буду вам говорити, показувати, буду говорити назву магазину, де я купувала. А дивіться, яка краса. Листочки, звісно, я буду їх видаляти, листочки. Так, залишу тільки серединку листочка, одну серединку і досить буде для того, щоб вона прийнялася. Ось тут. Дуже коріння такі, гарні коріння, великі. Коли буду садити, я буду показувати вам. Ця трохи не така вона велика, я зараз її треба буде її смочити трохи, наче вона суховате коріннячки. Мені подобається. Ви дивіться, яка коренева тут. В цьому. Так, буду. І при пересадці я обов'язково, ну, я вам покажу, як я буду висаджувати, куди я буду висаджувати її. Ну, ось так, друзі. Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте обов'язково. Дуже приємно читати ваші коментарі. Оце я зараз говорю вам, побачила один квітонос. Ось так. Ну, добре, дуже добре. Навесні побачимо. Будемо куштувати ягідку і назву сорту, і де купувала я цю розсаду, я буду вам говорити навесні. Ну, ось так, друзі. Щиро дякую вам. Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. Ну, це дуже добре, що ви є і тримаєте мене на моєму каналі. Дуже дякую. Щиро дякую вам. І бережіть один одного, і здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.